Якщо ви забороняєте своїм дітям читати Достоєвського, Толстого і Пушкіна і забороняєте їм слухати Рахманінова, ви відсікаєте їх від світової культури. Саме такий бред, а я вважаю це максимальним бредом і маніпуляцією, я нещодавно прочитав в Twitter. І це нагадало мені один випадок з життя. Коротше, історія така. Коли я вчився в школі, в мене, окрім зарубіжної літератури, окремо йшла російська література. І її викладала така стара зморщена ватна коза, яка постійно возвеличувала оцю от імперіалістичну російську літературу і культуру, і прям така жила нею, така: от дивіться, яка я крута. Я вечором читаю Пітушкіна і слушаю Рахманінова, а ви всі бидло. І вона от завжди оцих російських письменників, вона ставила їх прямо на високі п'єдестали, а все, що стосувалось української літератури, вона зневажливо так, типа, це другорядне, це село. А я от така вся в королівському платі із такою кокардою, кокошником на голові буду ходити і пантуватися, яка я вся рускокультурна. З часом ми зрозуміли, що це повний бред, і вона просто, ну, помішана на тій фігні. Ну, я вам чесно скажу, що мені більше українські письменники подобаються, ніж отой весь депресивний шлак старих алкашів з цими депресивними розладами, які писали максимально похмурі твори, а ми, як діти, ще й мали розбирати великий сенс цієї всієї херні. Який великий сенс в творах старих алкашів з депресивними розладами я можу розібрати в 9 класі? Да мені срать на то все. Я просто хотів отримати свою оцінку і піти додому, блядь, з хлопцями копати м'яча. Коротше, суть не в тому. Суть в тому, що, на мою особисту думку, я дуже вибачаюсь, що це відео таке експресивне, ніякої цінності, абсолютно ніякої цінності російська література цьому світу і культурі не дала взагалі. От це чисто моя думка. Тим паче їхня музика і оце все, що пов'язано з ними. Ви подивіться, вони живуть цими старими, бородатими, депресивними дебілами, які писали твори і бухали, блядь, по чорному. Вони живуть до сих пір цією штукою. Вони нічого нового не створюють. Вони от Достоєвський, бляха-муха, та й що? Та й вмер, та й написав, та й вмер, та й до побачення, та й щастя, радості бажаю. Вона ще потім зі своєї старої хворої голови хотіла нам в голови всунути, що Гоголь — це російський письменник, але нам вже було так абсолютно пофіг. І дивіться, от моя зневага до російської культури абсолютно не заборонила мені закінчити школу з золотою медаллю, поступити в Львівський національний університет на два факультети безкоштовно, на бюджет. Просто мені пофіг на все російське, чого я і вам бажаю. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.